Друзі, добрий ранок. Знаєте, що я роблю вранці після зарядочки? Я працюю зі своїми стопами. У мене є такі дошки Садху з цвяхами, да? Є отакі ще інструменти. А взагалі будь-що підійде, щоб подразнювати. Бо, якщо ви знаєте, на стопах всі знаходяться всі представництва органів. І це дуже, дуже і дуже корисно. Ви запускаєте повністю весь організм на настроїти на гарну роботу. Тобто ви можете так подразнювати цвяхами, так? Ви можете брати м'ячика і просто його катати. З шипами такий м'ячик. Є, їх багато продається, да? З шипами і берете, подразнюєте по п'ять хвилин на стопу. Або Ляпко, да, теж, або різні інші, там немає значення. Головне, щоб там були якісь голочки, от, такі килимочки, от, і ви можете їх подразнювати. Тому використовуйте, дуже і дуже рекомендую. Будьте завжди здорові, па-па.